Так, сьогодні їдемо, знову попробуємо що то скласти з Юмезика. Тут у мене болтики, гаєчки, болтики. Значить, фіксатор взяв. Новенький вал. Десь зі складів ще вийшло достати. Тут в нас шайби регулювачні на диференціал. Так, тут в нас по полуосі підшипник один вилетів сам, другий зараз вибиваємо. Цей трошки вийшов, але в мене вже доска поламалася. Там по стакану. Коротше, батько пиляє. Сюди о, робимо цю шайбу, що загибається, посилену. Покажу, що там як. Зробили такі от двойні вушка, бо буває, що ці провертає. І тоді відкручується цей болтик. Оцей. Зараз буду закручувати, на фіксатор різьби все. Оце червоний пусок. Складаю вузол цей привичного вала аля. Якесь грязне, зараз почищу. Коротше, зараз підшипничок закидаю. сорок два двісті дванадцять. Зараз внутрішню обойму заб'ю і тоді складу докупи. Так, ну, все сьогодні склали. Стакан склали до кінця, кинули диференціал з однієї сторони. Добили майже, з іншої ще ні. Так, тільки поставили, наживили. Полуось розібрали. Підшипники наче непогані. На валу посадочні місця збиті. Так, склали ми вже, відрегулювали. Тут у нас дві пластинки по міліметру. Два міліметра вийшло. А з цієї сторони взагалі немає. Вот, і мазали, нігролом помазали, десь пів зуба виходить контакт. Газету пхали, не, не ріже. От, кришечку поставили, поставив сальники, зараз ще вала запхаю. Так що буде поки такий. Дальше робимо полуосі. Треба вали наварювати, напевно. Або наварювати, або шукати інший. І тоді будемо полуосі ставити.